Вітаю! Сьогодні будемо працювати над застосуванням похідної до дослідження функцій та спробуємо побудувати графік такої функції. Власне, функція, над якою будемо працювати, перед вами на екрані. Робота досить довга, тому почнемо. Перший пункт, який потрібно зробити, це знайти область визначення функцій. Що собою являє область визначення? Це ті значення x, які будуть нам доступними. У нас свого роду функція, яка не містить обмежень, тобто немає ділення на змінну, немає коренів, немає чого-небудь іншого, що накладало б свої обмеження. Тому в такому випадку нам підходять будь-які числа, тобто x належить множині дійсних чисел. Або це ще можна написати, що x належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Наступним пунктом це дослідження на парність або непарність функції, і ще на періодичність, якщо це була б, наприклад, тригонометрична функція. Як перевірити нашу функцію на парність чи непарність? Згадуємо, і нам потрібно замість x поставити від'ємне значення, тобто y від мінус x. Це означає, що ми будемо замість x кожного разу писати мінус x, а все інше повторювати. Далі слід подивитися, які будуть у нас знаки. Наприклад, мінус х підносимо до куба і буде в нас знак мінус. Далі ми бачимо мінус х в квадраті мінуса не буде, тому ми будемо просто множити на х в квадраті. І ось ці два мінуси в результаті дадуть плюс. І матимемо 3х. Давайте подивимося. У нас з вами перед х в кубі не було мінуса, він з'явився. Далі перед 3х у нас був мінус, він змінився на плюс. Тобто, здається, ніби все добре, у нас два знаки змінилися, але є один нюанс, у нас не змінився знак перед 2х в квадраті. Отже, не всі знаки змінилися, і функція не буде непарною. І парною в той же момент вона не буде також, адже знаки все-таки змінились, а не лишилися такими, як були. Тому дана функція ні парна, ні непарна. Отже, її графік не буде симетричний ні відносно вісі OY, ні відносно початку координат. Третім пунктом ми знаходимо точки перетину графіка функції з осями координат, якщо це можливо. Для початку знайдемо точку перетину з віссю OY. Там буде x дорівнювати нулю. Це одне з найпростіших завдань. Кожен з доданків, що в нас містить x, стане нулем. І справді ми можемо говорити про те, що y буде дорівнювати нулю.
І маємо перевірити, чи є ще якісь точки перетину графіка з віссю саме ОХ. Тому ми пишемо, що в даному випадку y має бути нулем, і, можливо, таких точок буде не одна, а дві. Про одну ми знаємо, що x буде дорівнювати нулю, але, можливо, ще що є. Для цього нам потрібно буде замість y написати 0 та розв'язати рівняння. Ми можемо з вами помітити, що можна винести за дужки x, і ми це зараз зробимо. Також ми пам'ятаємо, що добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників 0. І перший з розв'язків у нас уже от відомий x дорівнює 0. Тобто так, як і було ось x дорівнює 0, y дорівнює 0. Дану пару ми знайшли, але, можливо, нам доступна буде ще одна. Для цього нам слід розв'язати дане от квадратне рівняння. Можна його робити по-різному, через теорему Вієта, через дискримінант. Зробимо класичним варіантом через дискримінант. Запишемо його b в квадраті відняти 4ac і підставимо. Пам'ятаємо, що перший коефіцієнт у нас а, він дорівнює от одиниці. Далі наступний коефіцієнт він b, це число, що перед х, мінус 2. І коефіцієнт c, це просто число, яке не пов'язане з х, воно у нас дорівнює мінус 3. Саме їх будемо підставляти. Матимемо мінус 2 в квадраті, це те саме, що і 2 в квадраті. Далі мінус 4 множимо на а, яке є одиницею, і на c, яке дорівнює мінус 3. Зверніть увагу, у нас є мінус тут, у нас є мінус ось тут, і мінус на мінус може дати нам плюс. Це не означає, що завжди буде плюсик, але в даній ситуації можна зробити так. Далі рахуємо. 2 в квадраті – це 4, пишемо плюс, 4 на 1 і на 3 – це 12. Додаємо 4 і 12 разом вийде 16. Можна спробувати знайти корінь з дискримінанта. Це корінь з 16, і він добувається 4. Після чого знаходимо x1 та x2. Ну, в даному випадку x1 вже в нас є, тому x2 або x3. Запишемо формулу. Беремо мінус, потім b, далі додамо корінь з дискримінанта і поділимо все на 2а. В наступному корінь нашого рівняння ми матимемо цей плюс змінити на мінус. Підставимо замість букв відповідні їх значення. B у нас було і так мінус 2. Змінивши його знак на протилежний, ми одержимо просто двійку. Далі плюс, корінь з дискримінанта ми знаємо, що це вже 4, ми це порахували. В знаменнику буде 2, що множиться на а. А у нас одиниця, і рекомендую її все-таки записувати. По-перше, ми нічого не зекономимо, адже прийдеться все рівно рахувати цю дію. А по-друге, ми ось цю одиницю, якщо вона стане якимсь іншим числом, коли буде потрібно, зможемо на нього замінити, а не просто згубити. Тому краще писати цю одиницю тут. Рахуємо 2 плюс 4 – це буде 6, в знаменнику буде двійка, ділимо і маємо 3. Це другий корінь. Щоб знайти третій, нам потрібно тут змінити знак на мінус. Можна схитрити і змінити знак в цьому місці.
2 відняти 4 – мінус 2, в знаменнику буде 2 на 1 двійка, рахуємо, маємо мінус 1. Тобто таким чином у нас є три числа, які нам будуть підходити, тобто три координати. Таким чином ми знайшли точки перетину графіка з вісю координат, однієї та іншої. Проте це далеко не всі кроки, які потрібно буде зробити. Перейдемо до четвертого кроку, нам потрібно знайти похідну функції та її критичні точки. Почнемо з похідної. Функція у нас ось тут, і похідна з х в кубі це 3х в квадраті. Далі у нас там мінус, ми його пишемо. Похідна з х в квадраті 2х, множимо ще додатково на 2, буде мати 4х. І похідна з мінус 3х це лише мінус 3. Саму похідну ми знайшли. Щоб знайти її критичні точки, потрібно або вияснити ті точки, в яких відповідно похідна не буде існувати, або буде дорівнювати нулю. Існувати вона буде, адже так як із областю визначення функції немає якихось певних обмежень, і значення х може бути від мінус нескінченності до плюс нескінченності теж, а отже єдиний варіант на критичні точки – це прирівняти похідну до нуля. І тому прийдеться розв'язати ще одне квадратне рівняння. Його можна розв'язувати, як і попередній, через дискримінант. Показувати, як це робити, зараз не буду, просто запишу їх корені, розв'язавши все за кадром. Що ж, корені є, але це в вигляді ірраціональних чисел, тому спробуємо знайти приблизне їх значення. Корінь з 52 трішки більше за корінь з 49, а це було б приблизно 7. Тому 4 додати 7 це було б 11, ділимо на 6 приблизно 2. А якщо ми віднімемо від 4, 7 будемо мати мінус 3, ділимо на 6, і це буде приблизно 0,5, але зі знаком мінус. Це не зовсім точні значення, але для того, щоб зрозуміти, що між ними є певна кількість чисел, буде нам цього достатньо. Тим не менше, на всіх обрахунках і записах будемо писати от повне значення, тобто з усіма коренями, з усіма дробами і всім іншим. А це використовувати для себе, щоб зорієнтуватися приблизно, що це за числа. П'ятий пункт – це проміжки зростання та спадання функцій і екстремуми функції. Для цього нам потрібно побудувати координатну пряму, нанести на неї відповідно наші критичні точки. Пам'ятаємо, що оскільки у нас похідна дорівнює нулю, тому ми маємо зафарбовані точки, а не виколоті. Якби ж там похідна не існувала, була б точка виколотою.
А ще зліва ми маємо писати число, що буде менше, отже, логічно брати той корінь, в якому ми віднімаємо першим, а другим той, в якому ми додаємо, тобто мова йде про знак перед самим коренем. Для себе ж можемо легенько, акуратно підписати, що це приблизно мінус 0,5 і 2, щоб орієнтуватися краще. Після чого маємо визначити знак похідної. Отже, в саму похідну, ось сюди, замість х будемо підставляти число, що менше за мінус 0,5. Логічно взяти таке число, як мінус 1. Мінус 1 в квадраті – це буде 1, помноживши на 3, матимемо трійку. Мінус 4 помножити на мінус 1 – це буде 4, додамо, матимемо 7. Віднімемо 3, будемо мати плюс, тому логічно поставити в даному місці плюс. Між цими двома числами, а отже і між цими теж, буде знаходитися такі числа, як 1 та 0. Краще вибирати 0, тому що ми можемо всі доданки з іксом прибрати і лишиться в нас лише мінус 3. Ми чітко знатимемо, який знак буде мінус. Оскільки ми з вами маємо справу з квадратичною функцією, то можна стверджувати, що наступний знак буде плюсом, проте давайте все-таки це перерахуємо, візьмемо таке число, як 3. 3 в квадраті 9, множимо ще на 3 – 27. 4 множимо на 3 – 12, від 27 віднімемо 12, потім віднімемо 3. Результат буде додатній, тому справді буде плюс. Для чого ж ми гралися зараз з плюсами? Якщо знак похідної додатний, то наша функція буде зростати. Якщо знак похідної від'ємний, вона буде спадати. Якщо буде знову додатний, то буде зростати. І коли похідна змінює свій знак, а зростання змінюється із спаданням, то ми маємо такі речі, як екстремуми функцій або ті точки, в яких наша функція може мати мінімум і максимум. Можливе значення, при якому наша функція буде мати максимум, це ось тут. Адже ми піднімаємося, уявляємо собі, піднімаємося на гору, скажімо, на Еверест, піднялися, досягли якогось пікового значення, а далі ми вже спускаємося вниз. Логічно, що якщо в другому випадку ми опускалися, досягли якогось там мінімума висоти, а потім піднімаємося вгору. Тому спочатку у нас буде максимум, а потім буде мінімум. Потім, щоб одержати максимальне значення функції, потрібно відповідно точку екстремуму підставити в оригінальне значення самої функції та порахувати це значення. Оскільки в нас є досить складна конструкція, ми будемо підставляти їх приблизні значення і одержимо теж приблизні значення. Цього буде більш ніж достатньо, щоб побудувати приблизний графік, тому ми так і зробимо.
Значення максимума це буде приблизно одиниця, навіть трішки менше, а значення мінімума приблизно мінус 6. Саме в таких межах слід буде будувати координатну площину, можливо, трішечки на кілька клітинок із запасом вверх та вниз. А от розмірність координатної площини по x та по x, от коли по y ми з вами побачили, так, від мінус 6 до одиниці з певним запасом, так по x нам потрібно будувати від мінус одиниці до 3. Знову ж таки, з запасом, якщо він буде, то це буде краще, ми більш детальніше побудуємо графік. Пам'ятаємо, що в цих точках, в яких похідна змінює знак з одного на інший, ми будемо робити певні згини на графіку, і ми це побачимо, коли будемо робити побудову. Наступним шостим кроком було би дуже зручно дослідити поведінку функції на кінцях проміжків області визначення. Але оскільки область визначення функції в нас від мінус нескінченності до плюс нескінченності, ми цей крок пропустимо, адже для нескінченності складно буде це зробити, та й на самому графіку ми навряд чи це побудуємо, адже в нас буде обмежена область. І останній, сьомий пункт – це знайти ще кілька контрольних, ну, вірніше, не контрольних, просто точок графіка функції, підставивши довільні числа, наприклад, підставивши одиницю, порахувавши ще якісь значення, тобто побудувавши табличку до нашої функції. Тож, координатна площина у нас побудована, тепер слід нанести певні точки, що ми з вами вже знаємо. Наприклад, точки перетину графіку з осями координат. Початок координат у нас є, ми його позначили. Далі у нас є такі точки, як х дорівнює 0, вона позначена. Потім х дорівнює 3, ми її зараз позначимо. То графік перетне нашу вісь в цьому місці, і мінус 1, тобто ще й в даному місці також. Потім наш максимум та мінімум. Максимум буде при х приблизно мінус 0,5, а по y приблизно 0,9, тому точка має знаходитися приблизно в даному місці. А мінімум при х дорівнює 2, а y дорівнює мінус 6, тобто мінімальне значення має бути десь тут. Тобто вже зараз можна зімітувати частину нашої функції. Тобто ми з вами зобразили два наші згини, де відповідно буде у нас максимум та мінімум, а також точки перетину графіку з вісю ОХ та, власне, от вісю ОY, у нас одна єдина така точка. Проте ми ще не знаємо, а куди буде йти наш графік після того, як закінчаться всі ці метаморфози, як він буде себе вести, тому потрібно знайти ще хоча б дві точки, щоб правильно спрямити його кінці саме до них. В даній ситуації хорошим би рішенням було би взяти ось ці точки, що в нас є в самому кінці, це, наприклад, мінус 4 або мінус 3, чи в крайньому випадку хоча б мінус 2. Я ж для себе візьму мінус 2, оскільки значення тоді буде не занадто виходити за межі нашого графіка. І потім візьму ще четвірку от по x, для того, щоб дізнатися, а куди ж буде вести цей графік далі. Тому саме для них буду знаходити відповідні значення y. І підставляти все буду ось в дане рівняння нашої кривої. Спробуємо. Що ж, зробивши певні обрахунки, можна нарахувати, що по y в даному випадку будемо мати мінус 10. Справді це не абсолютно мінімальне значення, але це та точка, в якій наша функція перегнулася. Тому спробуємо позначити ту точку, на яку слід орієнтуватися. У нас немає мінус 10 на графіку, але є мінус 6 або близько мінус 5. І зорієнтуємося, що це буде приблизно десь тут, тобто наш графік можна буде продовжити, і зліва він буде проходити от приблизно так. Далі праворуч беремо, підставимо 4. Підставивши 4, можна нарахувати приблизно таке число, як 20. Його в нас точно немає на графіку, тому дана точка буде приблизно десь тут. Тобто ми це робимо все приблизно, і наш графік просто буде вгору продовжений. Приблизно так, як ми це з вами зараз бачимо. І приблизний графік цієї функції, ось що в нас записано тут, ми з вами побудували. Лишилося його лише підписати. Таким чином, пройшовши певну кількість кроків, можна, не знаючи, як виглядає графік функції, її дослідити та його побудувати. Давайте згадаємо, які це. Перше, це знаходимо область визначення функції. Потім ми досліджуємо на парність, непарність або періодичність для тригонометричних. Потім знаходимо точки перетину графіка з осями координат. І розв'язуємо певне рівняння, логічно, що. Після того, як ми це знайшли, знаходимо похідну і критичні точки. Вони ж нам будуть потрібні для того, щоб ми з вами знайшли ті точки, в яких наша функція перегнеться і будуть можливі мінімум та її максимум. Коли ми це зробили, можна познаходити якісь додаткові точки, або там дізнатися, як буде вести себе функція на кінцях відрізка. Можливо, саме ми визначили би якийсь певний відрізочок і порахували б це для себе. І спробувати побудувати цю функцію на координатній площині. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.